Вітаю, ви дивитесь канал OBOZ Life. Мене звати Олена Ковальова, і я зараз на зв'язку з нашою прекрасною постійною експерткою, астрологиною Інною Гнатюк. Вітаю вас!
Вітаю, Олена, вітаю глядачі наші постійні.
Рада вас бачити. Сьогодні хочемо зробити такий астрологічний прогноз, як ми любимо робити, але не на персоналі, а на місяць, на місяць квітень, який у нас друга вже частина місяця, можна сказати. Скажіть, яким він буде? Чи правда, що знову в квітні повернеться відключення світла? Чи будуть знову в квітні блекаути?
Е, так, в дійсності є такий астрологічний аспект, і це період з чотирнадцятого квітня по чотирнадцяте травня. Е, в нас сонце заходить в четвертий дім, а це якраз землі, нерухомість, комунікації, там наше світло. Е, в дійсності, що є така небезпека, і там по числах я скажу, коли ця небезпека буде. Але вона не є, ви знаєте, такою глобальною, як це щось було, е, коли там, е, зруйнували Кахо-, Каховську, Каховське водосховище, тому вона не є для нас, не буде такою катастрофічною. Але, е, загроза так, з чотирнадцятого саме квітня по чотирнадцяте травня, е, небезпека для, е, станцій, от, для нашої енергетики.
Інна, скажіть, загалом, якщо взяти місяць квітень, які бачите ви небезпечні дати цього місяця? Чи будуть росіяни знову продовжувати кошмарити українців і на які дні звернути свою увагу українцям?
Е, так, от не, саме небезпечні самі дати, дивимося вже з середини квітня, е, це якраз, е, передсвяткові дні, коли українці готуються, намагаються все-таки зібрати себе емоційно, спекти ту паску, с-, щось святкове т-, приготувати. Бачите, нас емоційно так війна, е, зака-, закаляє, що ми мусимо в таких умовах все-таки робити якесь і свято, якийсь і накритий стіл. Е, тому саме максимально вони будуть, е, атакувати це вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте, а також, е, там і двадцять перше квітня, це максимальна йде, е, небезпека для України. Тому Великдень буде неспокійним.
Інна, скажіть, чи бачите ви в цьому квітні, чи є навпаки, давайте вже про позитив, про добро поговоримо, чи є навпаки класні, позитивні дні для України, які можуть свідчити про якісь хороші звістки для українців?
Так, такі дні є теж. Е, це середина квітня, це п'ятнадцяте, шістнадцяте, сімнадцяте квітня. Е, якісь позитивні новини, е, прийдуть. Е, також там я дивилася і по карті пана Зеленського. Е, теж, е, іде хороший період буде, період Юпітера, тобто період удачі, період перемог, період виконання його бажань, але це вже забігаючи, е, вперед. І також, що якесь завершення теж, завершення якихось справ, те, що він мріяв, те, що він вкладався. Але це період з п'ятого травня по тринадцяте липня цього року. Е, і що тут ще? Е, хочеться все-таки ще застерегти. Е, період в нас, е, з дванадцятого березня по, по сімнадцяте липня іде все-таки, е, небезпека, йде по дорогах, по, для залізниць, ну, саме Укрзалізниця наша, е, не самий, е, безпечний, е, транспорт. Е, ну, особливо це період, е, оце з двадцять дев'ятого, е, березня по вісімнадцяте травня, е, ну, тобто там я розгледіла небезпеку. І бути обережним в поїздках, особливо цей такий, е, загальний транспорт, це до двадцять другого квітня. Щось десь можуть вони вчудити іменно з, м, з, з потягами, зв'язано із дорогами. Е, але, е, ще, е, е, а, ну це, напевно, що питання, е, перемовин, так, у вас ще є.
Ну так, всі, всі, всіх українців, чи буде в квітні все ж таки ну, перемовини і перемир'я, власне, про все, про що кажуть, про що говорять, про що хочуть почути.
Е, е, так, ем, теж роздивилась це питання. От в нас такий буде, м, період хороший, під період Марса. М, це в нас з двадцять другого квітня по двадцяте травня. Е, ну, Марс – це війна, це зброя, е, тобто, е, вже у нас, е, ну, налагоджено виробництво, е, дронів, і воно ще збільшується, і ще буде в дві тисячі двадцять сьомому наростати виробництво зброї. Тобто ми будемо достатньо міцною державою. Е, і вже перші аспекти ми чуємо, але тут ще збільшення нашого озброєння, е, як допомога зі сторони буде приходити після двадцять другого квітня, але також і ще ми будемо втілювати свої якісь засоби, е, для війни. І це період, е, Марс – це війна, Марс – це зброя, але це також Марс – це захист, і Марс – це перемога. Тому от, е, дуже такий важливий етап, сильний для України, з двадцять другого квітня починається по двадцяте травня.
І, е, ну от тут вже якісь будуть, е, е, такі наша сила, наші перемоги в цей період і, можливо, і, е, перемовини. Ще мені точна дата не прийшла, але мені дуже такий трансформаційний от з кінця травня, після Пасхи, іменно до, е, тобто з кінця квітня до кінця травня, дуже таке от фонить. І в, в карті України роздивилася, що з двадцятого травня по перше серпня теж можливо завершення, завершення військових дій за допомогою іноземних держав. Тобто дуже важливий квітень, травень для нас. Тому обов'язково, коли ми зберемося святити Пасху, хочеться такий посил, коли люди збираються, м, моляться, піднімаються дуже вібрації, коли ми вживу збираємося, е, разом одночасно помолитися за перемогу України, за наших воїнів. І дуже великі аспекти. Я вірю, що все буде добре, що ми переможемо ворога. Піднімаємо дух і віримо в перемогу. Одне, що можу сказати і побажати в ці от предсвяткові дні.
Дякую вам. І ще трошки, ну, не до таких позитивних новин. Скажіть, і з точки зору астрології, ви знаєте, що зараз Україна пережила таку масову трагедію, Кривий Ріг, світла пам'ять всім загиблим. Скажіть, у квітні вони, ці нелюди, вони будуть продовжувати робити такі масштабні трагедії, і які числа, які, яка небезпека є, в які дати?
Е, так, є таке, роз-, роздивилася я теж, що тут іде небезпека, е, в квітні, м, Сумщина, знову Кривий Ріг, Одеса, Київ, Харківська, Дніпропетровська область. Ну, це от, от саме оці дні мені фонять дуже. Е, період вісімнадцяте, дев'ятнадцяте, двадцяте квітня. І потім тут я роздивилась такий астрологічний аспект двадцяте квітня після дванадцятої сорок чотири за київським часом. Тут місяць заходить в знак Козерога, буде під аспектом Марса. Це також у нас двадцять перше двадцять друге квітня, там включається така несприятлива шрапіт-йога, тобто певне таке прокляття. От, і саме небезпека для цих міст, для цих областей, що я назвала. Але і буде позитивний аспект. Теж ці дні ми почуємо, м, про Курську область, Бел-, Білгородську область, що, ну, теж наші там, е, перемоги будуть. Е, це саме двадцяте, двадцять перше, двадцять друге квітня. Так що наші хлопці готують їм теж гарячий сюрприз, неприємний. Оце роздивилася.
Дякую вам. Дякую вам, Інна, за такі точні дати, за такий прогноз. Будемо вірити, що е, несприятливий прогноз не збудеться, а сприятливий позитивний буде лише здійснюватися і покращуватися для України. Вам дякую за цей ефір. Побачимося в наступних випусках.
До наступних зустрічей!